У четвер, 23 лютого, у Ренні на стадіоні Раузен Парк донецький «Шахтар» зіграє матч-відповідь у Лізі Європи сезону 2022-23. У рамках 1/16 фіналу Ліги Європи «Шахтар» на виїзді зустрінеться з французьким «Ренном». Стартовий свисток поєдинку заплановано на 22 годину. Перший матч 1/16 фіналу, який відбувся 16 лютого, завершився перемогою гірників 2-1. За «Шахтар» в тому матчі забивали на 11-й хвилині Криськів та вже у доданий арбітром час до першого тайму Бондаренко реалізував пенальті. Команди зустрічалися між собою вже двічі. Одного разу ще у 2005 році на стадії групового етапу Кубка УЄФА та тиждень тому у Варшаві. Обидва рази перемогу святкували гірники. До цієї зустрічі команди підходять у різній бойовій готовності. Ренн продовжує проводити матчі чемпіонату Франції, а «Шахтар» зіграв тільки один офіційний поєдинок у цьому році. Цей поєдинок був саме проти Ренна 16 лютого. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Ренн свій останній матч зіграв вдома 19 лютого у 24-му турі чемпіонату Франції проти команди Клермон. Перемогу святкували футболісти Ренна 2-0. «Шахтар» після гри саме з Ренном більше поєдинків не проводив. Прогнози букмекерів на цей поєдинок не дуже втішні для гірників, попри перемогу у першому матчі. Перемога Ренна 56%, нічия 24%, перемога Шахтаря 20%. Цей поєдинок можна буде подивитися в прямому ефірі на офіційному трансляторі матчу платформі Мегого.